470 гектарів української землі. А всі задають запитання: нащо ти стільки награбив у звичайних людей? Сон мені снився, що Кривецький пупс бігає до Цуцьки Рідзе, до Богдана Дреп'ятого жаліється. Що мені зробити з Принським? Потім побіг до Гуру, до СБУ. а вони Сміються всі кажуть. Та Спринський каже, що ти на ФСБ працюєш, підозри тобі скоро буде. До палиці позвонив. Каже: Ігор, що мені робити? А всі задають запитання: Нащо? Ти стільки награбив у звичайних людей. 470 гектарів української землі біля іподрому, колишній іподром і землі обслуговані іподрому, біля Львова роздадуть ветеранам Збройних сил України Кривецький ігор з височанським романом вийдуть, вибачиться і розділять тих 470 гектарів землі. Звісно, ми будемо говорити по інших награбованих землях, як вони мають повернутися у власність держави, ідентично ігор палиця, що повинен віддати державі. Садовий Андрій та весь, весь перелік внутрішніх ворогів, як я вважаю, які постійно паразитували на українцях.